Мої вітання в студії Olexandra letynska. Як здавна помітили, сірий ранок у листопаді передує ясному дню. А чи матиме шанси на здійснення така прикмета найближчої доби у вівторок, 15 листопада? Пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарне з проясненнями небо спостерігатиметься над західними областями. Тут без суттєвих опадів. Термічні показники вночі становитимуть мінус 5-8, удень ртутні стовпчики триматимуться в межах від мінус 2 до плюс 2. На півночі пануватиме мінлива хмарність. На всій території синоптики прогнозують невеликі опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Протягом ночі на термометрах повинно бути 4-6 морозу, у денні години близько нуля. Суцільна хмарність із нерясними дощами та мокрим снігом передбачається в східних регіонах. Упродовж нічних та денних годин на термометрах повинно бути від мінус 2 до плюс 2. На півдні температура повітря протягом ночі очікується в межах 1 градусу морозу, денний максимум 2-3 тепла. Загалом переважатиме хмарна в супроводі помірних опадів погода. Від 1 до 6 вище нуля фіксуватимуть цієї доби термометри на Кримському півострові. Спостерігатиметься мінливо-хмарна метеокартина разом із мокрим снігом та дощами помірної інтенсивності. У центрі мінливо-хмарно передбачається невеликий сніг, часом мокрий, температура 2-3 морозу в нічну пору, удень термічний максимум близько нуля. 15 листопада 1858 року народився видатний київський архітектор Микола Казанський. Освіту здобував він у Московському училищі живопису, скульптури та архітектури і Петербурзькій академії мистецтв. А після завершення навчання з 1890 року Микола Миколайович жив і працював у Києві. 1896-го Казанського призначили членом міської управи, відповідальним за будівельну справу. Також зодчий був експертом з оцінки нерухомості в Київському кредитному товаристві. Його авторству належать проекти приміщення Київського художнього училища на Бульварно-Кудрявській, 2, корпусу ремісничої управи з училищем на Ірининській, 4 та 6, прибуткових будинків на Костянтинівській, 12, 19 і 20, на Десятинному провулку 7 та Великій Житомирській, 13. А далі про погоду.
Тож у столиці та на Київщині очікується мінлива хмарність, переважно за відсутності опадів. Повітря ж цієї доби стане прохолоднішим на кілька градусів. Ртутні стовпчики термометрів фіксуватимуть вночі 5-7 морозу, удень 1-3 градуси теж нижче нуля. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!